Так, <clears throat> можна на 200. Ось такий от трактор, дивіться. Муфта, нема пасів. Причому вам не то не 220 якісь непонятні, де там 380 мотор, КМ 385 БТ мотор іде дуже толковий, який стоїть зараз і в Ловолі, і в Джинмі, і де завгодно. Ну, звісно, з мінусів, що гібка муфта, маєте трошки розуміти, що не треба йому давати там супервеликі нагрузки. Коробка, задній мост тут теж китайці підзекономили. І теж той трактор навіть по навісному видно, ну він не розрахований на якісь суперважкі навісни, на такі суперважкі задачі, тому що чулки задні, все таке саме хліпеньке. Но для себе тракторець, повірте мені, і тише робить мотор, і зручніше, ну, три циліндри, три циліндри. Мужики, і сінтайчики 180, і 120 людей, і двохциліндрові відбігали, дуже багатько років. Хто пише, що одноразовий Китай, от для вас подивіться, скільки таких малих сінтаїв, скільки років вони відбігали. Потім пишіть туфту.